Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 13 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Спочатку нам потрібно знайти відомості про те, як, маючи світлодіод, сірникову коробку чи клейку стрічку та звичайні батарейки, створити маленький ліхтарик-світлячок. Отже, відкриємо браузер, перейдемо на YouTube, будемо шукати відеоінструкцію. Введемо в рядок пошуку «ліхтарик власноруч». Натискаємо Enter для підтвердження. Дивимося, яке відео нам підходить. Давайте переглянемо ось це. Батарейки, коробка.
Як самому зробити простий і дешевий ліхтарик? Для цього нам потрібен світлодіод. Він коштує десь 15-20 гривень за 5 штук. Батарейки. Будь-які, можна навіть старі. І монетка, і коробочка від сірників. Беремо коробочку, складаємо в неї батарейки. Плюс до мінуса. Вклали, беремо тепер монету. Плотненько все це закладаємо так. І беремо наш світлодіод. І вставляємо до плюсика і до мінусика. Зараз. Ось. Та-да! Ліхтарик готовий.
Це відео нам підходить. Поставимо лайк. І тепер відкриємо платформу графічного дизайну Canva, створимо нову вкладку. Введемо адресу платформи canva.com. Enter для підтвердження. Увійдемо в Canva. Ви вже маєте бути зареєстровані, або вам повинен надати логін та пароль для входу вчитель. Нам потрібно створити інфографіку. В рядок пошуку введемо інфографіка. І вибираємо зі списку або Enter, щоб шукати всі варіанти. Так, вибираєте якийсь шаблон, який вам підходить. Бажано такий, щоб можна було вставити тут і зображення. І думаю, більше 4 зображень в мене не буде. Нехай буде ось такий. Вибираємо налаштувати шаблон. Створюється нова вкладка. В заголовок напишемо ліхтарик власноруч. Двічі клацаємо, щоб змінити текст. Або напишемо краще ліхтарик своїми руками. Просто. Давайте збільшимо масштаб.
Ну і тепер нам потрібно буде вставляти зображення. Зображення пропонується вставляти з відео, яке ви знайшли. Можливо, ви якесь будете використовувати і інше.
Як самому зробити простий дешевий ліхтарик? Для цього нам потрібно світлодіод. Він коштує десь 15-20 гривень за 5 штук. Батарейки будь-які, можна навіть старі, і монетка, і коробочка від сірників. Беремо коробочку, складаємо в неї.
Давайте спочатку зробимо скрін готового виробу. Для цього натискаємо на клавіатурі Print Screen. Вибираємо прямокутний режим, якщо у вас не вибрано. Давайте нехай буде ніби як квадратик. У нас ось тут має поміститися квадратик. Відкриємо Paint. Вставити. Давайте збережемо. Створимо давайте окрему папку для даних зображень. Це у нас буде перше. Тепер замінимо ось це зображення. Це, по-перше, вилучимо. Правою кнопкою в контекстному меню вибираємо «Видалити» і сюди завантажимо. Для цього вибираємо «Передані», «Передати файли», вибираємо потрібний файл. Файл завантажений, клацаємо по ньому і поміщаємо його ось сюди. Тут напишемо, що потрібно, а ось тут напишемо, що саме потрібно. Отже, нам потрібно сірникова коробка, дві батарейки, монета та світлодіод. Давайте збільшимо шрифт, ось тут, можливо. Хай буде 18. Рухаємося далі.
Для цього 20 гривень за 5 штук. Батарейки будь-які, можна навіть старі, і монетка, і коробочка від сірників. Беремо коробочку, складаємо в неї батарейки, плюс до мінуса. Склали, беремо
Зробимо знову принтскрін. Давайте, щоб було зручніше, я використаю Засіб захоплення фрагментів. Вибираю ось тут створити. І ось тут можна зразу зберегти. Тільки тип файлу PNG вибираю. Зберегти. Вставляємо ось це зображення. Так, це вилучаємо, це зменшуємо, тягнемо за куточок. Перемістимо назад, щоб рисочка була зверху. Так, добре. Отже, тут пишемо батарейки, вставляємо в сірникову коробку. Збільшимо розмір. Давайте це взагалі, можливо, вилучимо.
Беремо тепер монету. Плотненько все це закладаємо так.
Прикладаємо монету до кінців батарейки. Робимо скрін, зберігаємо його, вставляємо. Переміщаємо шар назад. Так, стрілочка зверху. Добре.
І беремо наш світлодіод і вставляємо до плюсика і до мінусика. Зараз. Ось. Та-да.
Беремо світлодіод та прикладаємо до плюса та мінуса батарейок.
Батарейки будь-які, можна навіть старі, і монетка, і коробочка від сірників. Беремо коробочку, складаємо в неї батарейки, плюс до мінуса.
Давайте назвемо нашу інфографіку. Нехай буде інфографіка ліхтарик. Те, що ви зробили, автоматично зберігається в Canva, а саме в групі проєкти. Бачите, ось він. Ну і при бажанні ви можете ось це зберегти як зображення на комп'ютері. Для цього виконуєте файл, скачати, завантажити. Якщо у вас не відкрилося вікно збереження файлу, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Ну, я збережу в власній папці. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!